Багато хто із риболовів не приділяє цьому увагу. То не клює, то не клює, там поміняв поводок не клює, там гачка поміняв не клює, менший там поставив, там і презентацію поміняв. А ну, деякі не звертають уваги, деякі риболови, на сам важок, тому що все залежить, на якому ґрунті, на типі ґрунта проходить ловля. З вами Ігор Чернов, ви на каналі Flagman риболовля та туризм. І поговоримо сьогодні про коропові важки. Все залежить, на якому ґрунті, на типі ґрунта проходить ловля. Ми ж звикли як? Зачасту шукаємо такий твердячок, такий твердий участок, якісь бровочки. Але ж багато таких більш досвідчених риболовів знають, що не завжди буває клює на таких рівних таких зонах, на таких участках. А буває навпаки, переходиш або на кордони з мулом, або навіть і в мулі ловиш. І здавалося б, в мулі, а в мулі, в принципі, якщо це такий, як то кажуть, плодотворний мул, то в ньому є мотиль. А мотиль – це, звісно, це їжа любої риби. Тому, в принципі, дуже часто буває, переходиш на такі участки і маєш покльовки. Але коли ж ми ловимо на мулі, і в нас стоїть важок там 135 грамів, бо ми до цього ловили там на твердому участку, покльовок не було, ми собі закинули, вирішили спробувати тут, бо там десь хтось зловив біля вас там з мулу, і ви вже закидаєте туди, але треба приділяти увагу важку. Якщо ви переходите на мул, то, звісно, ну, я раджу зменшувати вагу. Особливо, якщо ви не ловите на гелікоптер, на вертольот, як кажуть. Тому що ця оснастка, цей монтаж дозволяє ловити з майже усіляким важком, там, любої ваги, тому що принцип у гелікоптера простий. Залетіла оснастка в воду, грузило йде вперед, на самому лідкорі крутиться поводок, грузило, важок заходить в мул, і поводок наш може підійматися. Але для того, щоб піднявся наш поводок, треба верхню бусину підняти вище. І тому получаємо таку картину. Важок заходить в мул, Акуратненько викладаємо нашу оснастку, і у вас виходить так, що поводок на поверхні мулу. І дуже часто чому кажуть, що гелікоптер – це для мулу? Бо так воно і є. Звісно, на інші монтажі також клюють риби. Наприклад, у мене на інлайні дуже часто клювало на трубки, інлайн, там така ковзаюча оснастка. Але ж я ставив легший важок. Я ставив 70 грамів, 80 грамів, навіть менші там находи в мене були 60 і були покльовки. Ну, звісно, якщо це не рибалка 150+, тут, звісно, приходиться нам ставити важкий. Тобто ці всі нюанси треба включати як компонент в наш монтаж, який саме впливає на результативність вашої сесії, вашої рибалки. Тому сьогодні я би хотів коротенько поговорити про важки, в двох, так сказати, в двох словах сказати, для чого вони і які, тому що, в принципі, вони є різної форми, є більш далекобійні, є, які краще держать будуть течію, наприклад, інші там маркувальні. І давайте зараз розглянемо це все більш детально. І почну я з далекобійних важків. Ось така форма. Далекобійний важок з вертлюжком. Форма така кулі, яка дозволяє максимально по фізиці максимально створити, так сказати, менший спротив вітру і досягати більш дальніх дистанцій. Вага цього важка, ви бачите, вона знаходиться ближче до кінчика, до носика, так сказати. От, і тому це грузило не коливається, якщо воно правильно зроблено і відбалансовано, воно не коливається і летить чітко і точно. Звісно, що якщо вам треба далеко докидати, але ви відчуваєте, що на тому місці, де ви ловите, ґрунт, дно таке трошки в'язкувате, то в принципі можна там пробувати уменьшати вагу важка самого і пробувати доставати. Звісно, при цьому, якщо у вас не 0,35, не 0,40 жилка стоїть, тому, звісно, це не дальнобойна буде оснастка. Тобто це також треба буде включати і розуміти по ситуації. Тому я би радив би, якщо треба десь далеко кинути, але десь вгрузає, і ви ловите на звичайний там на бокову кліпсу або на ковзаючий монтаж, то, в принципі, спробуйте, якщо ви відчуваєте, що загрузає гарно, попробуйте там, якщо у вас стояв там 135-й, попробуйте 125-й, а може він вже буде легше виходить, там, о, це вже хорошо.
Так що, в принципі, треба мислити отак. Якщо, в принципі, у вас ловля і далекобійна проходить, і ви ловите десь на якихось там бровочках, на цих свалах, є такий грузик горизонт. Він такої же форми, але він має отакі грані. Для чого вони потрібні? Це потрібно для того, щоб його не котило по бровкам. Скажімо так, не так, щоб не котило, щоб його, може, менше котило, тому що риба там годується, піднімає, може насадку піднімати десь, здвигати трошки вашу оснастку, і все одно ці ребра, получаються пласкі, вони все одно будуть краще затримуватися. Це буде такий дуже гарний варіант, якщо треба ловити і далеко, і от в таких умовах. На слабій течії, в принципі, теж можна використовувати, якщо ви ловите десь на річці, а течія там дуже слабка. Але ви ж хочете бути впевнені, що не буде котитися оцей кругленький далекобійний важок. Третій важок з вертлюгом – це отака пласка груша. Чому груша? Бо в неї форма нагадує груші. А пласка, тому що вона з двох сторін має гладку поверхню рівну. Такі важки дуже гарно себе виправдовують якраз на таких важких ділянках ловлі, де це мул або навіть така легенька течія, наприклад, також за рахунок того, що площа, яка лягає на дно, вона більше получається, буде утримуватися за счет широкої цієї платформочки. Вона буде краще лежати на мулі або на слабкому також, на слабкій течії. Тобто, якщо у вас мул і ви ловите там до 100 метрів, ви можете закинути без проблем, то я раджу користуватися не далекобійними важками, а отакими. Тому що неважливо, яка буде у вас оснастка, там running rig, там ковзаюча, гелікоптер, там, чи безпечна кліпса. Я вам скажу навіть, що коли ви будете використовувати на гелікоптері, то така форма, передня форма, така, бачите, вона така, виходить, більш така тупа, теж вся вага ближче до передньої частини важка, тобто польотні будуть характеристики нормальні, звісно, це не форма кулі, але буде летіти добре. І чим дуже добра така туповата така форма, тим, що коли перший йде важок в мул, він має дуже велику площу оцю і буде ударятись, так сказати, ну, я умовно кажу ударятись, буде трошки більше, так сказати, опору, і він не так буде глибоко вгрузати у вас у мул за рахунок оцієї більш тупої, тому що, ну, звісно, чим гостріша форма, чим гостріший важок, тим, звісно, він зайде далі.
От. Це також звертайте на це увагу. Тому що в карповій індустрії, як і в інших риболовних, там, так сказати, не тільки в карпових, там, фідерних, матчевих, спінових, там все також не так все просто. І не даремно вони придумані. Тобто це не маркетинг, це спеціально під умови. Як ви будете знати таку інформацію, вам буде легше уникати таких безкльовних моментів. От, далі. Спеціалізований такий важок, який називається гріпа. Тобто це форма каплі, але вона йде з отвором. Зверніть увагу. І я так покажу, із двох сторін, з обох боків, є такі шипи. Це спеціалізований важок для ловлі на річках з сильною течією. Ну, звісно, можна ловити і на твердому дні, і на будь-якому, але саме для таких умов воно було і розроблене. Навіщо це? Ну, шипи, звісно, вони будуть чіплятися за дно і буде краще утримуватися ваша оснастка. Звісно, також звертайте увагу на тип дна, бо якщо там також буде там муляка, то вже трохи простіше, можна трошки і навпаки, може, і добре, що воно туди буде входити, тоді може там і на гелікоптер ловить. Але якщо там тверде дно, пісок, камінь, мушля, і воно буде тягнути, то ці шипи будуть затримуватися. Також оцей отвір, коли буде грузило трохи їхати по дну, там, чи буде його там течією здувати, в цей отвір також буде там якийсь пісок нагрібатися, і він також буде отут таким стримуючим фактором. Тобто цей важок для отаких важких ситуацій, для диких таких місць, як річки з таким швидкою течією. Далі, останній важок з вертлюжком, зверніть увагу, який має далекобійну форму, це форма такої кулі, але має отакі чотири таких шипа, таких як у ракет стабілізатори. Для чого вони потрібні? Це для маркування. Це важок для маркування. Тобто, я вам скажу так, що можна маркуватися і оцим важком. За рахунок шипів він буде також чіплятися за дно, ви будете там все відчувати, але є момент, коли ви, наприклад, протягувати будете, якась буде перешкода, він отут наскочив, отак проїхав боком, нічим не зачепився, і ви там проскочили якийсь там метр два, а може він і важливий. Тобто цим можна маркуватися, але краще спеціалізованим. Тут з усіх чотирьох сторін оці такі виступи шипи, і вони як там не буде крутити, хоч отак, хоч отак, чи взагалі отак, все одно він буде цими шипами важок цей чіплятися. І ви будете відчувати, є там трава, чи за щось воно чіпляється. Тобто це такий інформативний далекобійний важок. Вони є також різної ваги, 90, 105, 120, також під умови. А в маркуванні умови прості. Це куди ви зможете докинути, тому що ми рибу не ловимо з допомогою цього важка. Нам потрібно знати, яка там площа, там, де ми ловимо, який тип дна. Тобто нам треба оце розуміти. Тому ви можете, якщо вам треба далеко дуже кидати, ну, звісно, можна поставити 125 грамів і втулити подалі. Якщо у вас ловля там до 100 метрів, то навіщо себе то нагружати важкими такими вісами, якщо можна просто-напросто причепити там 90 грам і акуратненько собі відмаркуватись і знайти якісь цікаві місця. Тобто це були важки з вертлюгом. До речі, доповню про всі ці вертлюги. Компанія CarPro випускає всі важки на вертушку з збільшеним таким кільцем. Тобто це дозволяє не обламувати ніжки в безпечних кліпсах, бо якщо маленьке вушко, то при польоті воно закусує оцю лапку і вона одламується, грузок в одну сторону, оснастка в іншу сторону. Також за рахунок збільшеного кільця ці грузки шикарно підходять під running rig. Якщо ви одягаєте на стакан, спеціально зроблений для цієї оснастки, тобто одягається на конус на резиновий, не треба ніяких допоміжних кілечок, пластмасових, пластикових одягати. Зразу одягнули і все працює то, що треба, нічого не застрягає, все шикарно. Так, є ще такі важки, які використовуються в монтажах інлайн. Тобто, чому інлайн? Це тому що in – це всередині. Всередині, тобто, крізь середину важка проходить отвір. І у нас виходить шоклідер там, або, наприклад, там лідкор, він проходить всередині, не збоку, як в таких от, з такими важками, а всередині, інлайн. Самі, скажімо так, монтажі такі самі-самі засікаємі, як можна сказати. Тому що в передній частині У нас більше ваги. Вертлюжок у нас саме тут, поводок, і получаємо, що тільки риба підіймає, вона моментально засікається, тому що вона буде відривати зразу цей важок, і тут включається в роботу сама вага і сам монтаж, тобто і сам важок. Це якщо глухий монтаж. Якщо риба, наприклад, там обережна або не хоче по якимсь причинам там клювати, звісно, я раджу ставити буферну бусину і ловити на ковзаючий монтаж. Але зверніть увагу, форма даного важка така ж сама, як і горизонт. Вона теж називається горизонт, тільки під другий монтаж. Тобто ви можете, такий, я би сказав, самий універсальний важок, тому що ви можете ловити і на мулі, і на твердому дні, і навіть на якихось бровках він не буде так кататися. Тобто не обов'язково набирати різних інлайн важків для того, щоб собі там перекрити всі там потреби на рибалках. Також підбирайте вагу. Якщо у вас немає там бокових монтажей або немає з чого зробити там той гелікоптер, то треба якось нам почати рибу ловити і, звісно, краще зменшувати вагу. Я маю на увазі, якщо ловля в мулі. Тобто це все такі важливі речі. Дуже гарна форма, пласка груша, також інлайн. Це та сама форма, що і на вертлюжку, зверніть увагу. Тільки зсередини вставлена така резинова втулочка. Також через нього проходить весь монтаж, там лідкор, чи на шоклідер хто, чи на монолідер одягає. Принцип такий самий, як і в цього. Але призначення, якщо у вас, знову ж таки, про мул, тому що, чому про мул я так часто кажу? Тому що, дивіться, на твердому дні, в принципі, можна ловити любими, будь-якими оцими важками. Але якщо ви будете знаходитись в такому місці, де риба клює тільки з мулу, або у вас такий участок, і ви нічого твердого не знайшли, то, звісно, приходиться мати, так сказати, в своєму арсеналі такі важки обов'язково. Тому що, наприклад, за рахунок, як я казав, з боковим, за рахунок таких пласких оцих площ, він буде краще утримуватися на мулі і краще буде утримуватися на дні, якщо там є якась легенька течія. Тобто принцип використання такий самий, як і у попереднього. От. Тобто оці всі нюанси обов'язково Використовуйте на своїх рибалках, тому що вони, ну, реально, ну, дуже впливають на це. Дуже. Якщо я ж говорю, поставити там інлайн 135 грам, запхнути його в муляку і ще й не витягнути при цьому. Я маю на увазі, коли ви закинули оснастку і там залишили, і поставили, то там, якщо ви мулі ловите, ну, покльовок у вас, ну, може і не бути взагалі. Це добре, коли риба там буде там рить цей мул і може там знайде, але це все-таки такі випадки, знаєте, поодинокі. Так можна заганяти оснастку гелікоптер. Я вже казав, що ми заганяємо туди, він там фіксується, і при покльовці виходить, що тут він дає засічку, і натяжка від нашого сигналізатора також дає натяжку. І риба, виходить, засікається. От. Тому я ж говорю, що якщо ви не маєте таких важків і у вас чомусь залишилися такі, і ви ловите на мулі, то майте на увазі, що якщо у вас є менший грамаж, менша вага, то краще використовувати менше. Тоді у вас більше, реально більше покльовок на свої рибалки. Ось такі маленькі дрібнички, за які я розказав. Може, я декілька разів повторювався, але це не для того, щоб так сказати, для того, щоб кожен, хто не знає цих нюансів, міг там, так сказати, зафіксувати, тому що, ну, реально це проблема. Проблема. Ми все поміняли на своїх монтажах, все зробили і в меншу насадку пішли, як я вже, повторюсь, казав, а нема покльовок. Тому що у нас оснастка сидить глибоко в мулі, наприклад, і все, і ми не можемо нічого зловити. Такі маленькі такі деталі, які дуже впливають на нашу рибалку. Тому раджу використовувати цю інформацію, і я впевнений, що вона вам допоможе. Якщо вам сподобалось відео, вподобайку, палець вверх, підписуйтесь на наш канал. Хто ще не підписався, зробіть це, бо ми будемо продовжувати розказувати більш детально про коропові снасті. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!